Тому як ми здійснюємо субвенцію до державного міського бюджету до державного, нам ще підготовити треба затвердити рішення про передачу міжбюджетного трансферту. На кожну частину підготовлено окреме рішення, тобто на частину Т-0930 це в сумі 296 тисяч 100, на частину А-0536 390 тисяч. Тут прописано, яка частина, прописано згідно рішення, що це буде міжбюджетний трансферт, прописано також, на що саме виділяються кошти. Згідно цього рішення буде укладений договір з військовою частиною. Після безпосередньо і згідно цього договору буде проведена оплата. Також зроблено рішення про передачу міжбюджетного трансферту по нашому відділенню поліції номер 2 на суму 150 тисяч гривень, в якому теж зазначено, що для поточного ремонту та облаштування чергової частини.
Значить, у нас сьоме, восьме і дев'яте питання. Ставлю на голосування спільним голосуванням за основу і в цілому.
І хочу доповнити по програмі фінансової підтримки військових частин Збройних сил України. Значить, попередньо було вона там на 23-25 роки було передбачено 600 тисяч, ми збільшили до 5 мільйонів 400. Якщо взяти 23 рік, то було передбачено 200, поставили 2 мільйона.
Зараз всього 6 мільйонів у нас. На цій програмі.
Да, зараз 6 мільйонів.
Наступне питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Полякова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення, яким передбачено затвердити перелік об'єктів, які підлягають приватизації. В додатку до цього рішення є два об'єкти. Це нежитлова будівля, яка знаходиться у селі Дибинці по провулку Промисловий 4А, і в місті Богуславі інша будівля по вулиці Франка, 29Б. Це та недобудована будівля, яка знаходиться біля суду.
Да.
Да.
Ставлю на голосування за основу і в цілому.
А що це, можна запитання, а що це за будівля в Дибинцях?
Да.
Бо якщо Богуславі.
Де старий кирпічний?
Млин там стоїть.
З правої сторони там якась халабуда.
Да.
Стоїть пилорама у людини, він і селу допомагає, він хоче його приватизувати.
Да. Цей
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про надання дозволу Богуславської центральної лікарні на передачу нежитлових приміщень в оренду. Кулікова Ольга Леонідовна.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл центральній лікарні на передачу в оренду трьох кабінетів, значить 224, 225 і кабінетики там 3, 1, 2, 3, 4 разом, загальною площею 38,3 квадратних метри. Один для кабінету гомеопатії, другий для здійснення підприємницької діяльності і там, де 38 квадратів, 4 кабінетики для розміщення кабінету подолога.
Якого, якого?
А що це?
Подолог – це педикюр.
Це лікувальні процедури на
Там ще кафе є.
Лікувальні процедури.
ступнях.
Кафе, парикмахерськ.
Кафе ж ми приймали рішення.
Ні, ну це лікувальні процедури, зв'язані з ногами.
Цирульник.
Ступнями. На ступнях. Подолог ступня.
Не парикмахер.
Лисянка.
Що таке гомеопатія? Я вибачаюсь, але я не.
Трави.
Лікарські рослини.
Трави.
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 Як воно називається?
Конопля.
Гербалайф. О, Гербалайф.
Та при чому тут Гербалайф?
Єрусик. Конопля.
Та це він та то ж трави.
Ну, я через той запитав, бо не знаю.
Це воно і є Гербалайф, да.
Гербалайф це ця.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Трава. Все-таки ми краще знаємо.
По названню. То трави обично.
Наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів з балансу Богуславського житлово-комунального підприємства на баланс соціально-гуманітарного управління виконавчого комітету Богуславської міської ради. Кулікова Ольга Євгенівна.
Я коротко розкажу. Цим проектом рішення пропонується передати на баланс соціально-гуманітарного управління кондиціонера, яким вони і зараз користуються, але він знаходиться на балансі комунального підприємства Богуславське житлово-комунальне підприємство. То, щоб навести порядок, уже як вони ним користуються, то хай в себе і тримають на балансі.
Ну, в старій міській раді і да, з
Ну, водоканалом.
Да.
водоканалу, да. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Кондиціонера не було.
Передали би.
А це два сюди звідти зняли, що?
Да, кондиціонер об'єднали.
Я так понимаю.
Ну, в результаті об'єднання цих організацій, чи вони ж вирішили не цей.
Це Аркадій Олексійович купив. Аркадій Олексійович купив.
Ох, ну тут, ладно, вже.
Наступне питання про припинення договору оперативного управління та закріплення на праві господарського відання об'єктів нерухомого майна Богуславського житлово-комунального підприємства.
Даним проектом рішення пропонується припинити договір оперативного управління, який був укладений між міською радою і комунальним підприємством «Богуслав Водоканал».
Комунальні заклади всі
І для того, щоб припинити дію цього договору в реєстрі речових прав і передати це майно в господарське відання комунальному підприємству Богуславське житлово-комунальне підприємство.
Не
Оперативне управління зміняємо на господарське відання, тому що господарське відання передається для здійснення комерційної діяльності, а оперативне управління – це просто управління майном. А оскільки в нас комунальне підприємство здійснює підприємницьку діяльність, тому треба навести теж лад у цих договорах.
Ну, водоканал, реєстровано було за водоканалом. А в реєстрі є водоканал, а не Богуславське житлово-комунальне підприємство.
Водоканала нема вже.
Да, водоканала нема, ми його зняли з реєстру.
Да,
Через те нам по цьому
А він воно висить на.
А воно, да, це для того, щоб навести порядок у цих договорах.
потрібно наводити порядок. Да.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Да. На інші власності. Житлово-комунальне.
Наступне питання про збільшення статутного капіталу Богуславського житлового комунального підприємства та затвердження статуту в новій редакції. Будь ласка, Наталія Дмитрівна.
Ну, ми зверталися з проханням до сесії, щоб нам також <clears throat> на підприємстві водопостачання було надано на 10 мільйонів ще раніше роки з обласного бюджету були куплені основні засоби та було ремонт основних засобів наданий на 10 мільйонів. На сьогоднішній день залишок залишився 5 мільйонів, але це було передано в безоплатне користування. При цьому облік там іде такий, що ми кожного місяця нараховуємо амортизацію на ці основні засоби у 35 тисяч, і вони відносяться на доход. Для підприємства це не зовсім вигідно, тому що затрати, якби воно в собівартість продукції не йде, дохід збільшується на рік десь 422 тисячі. Це також, виходить, <clears throat> не є об'єктивними фінансові результати. І тому, коли нам добавлять цю суму до статутного капіталу, то облік буде зовсім другий. Амортизація буде лягати на собівартість продукції, і до доходу ми не будемо додавати цю суму. Так.
Анатолій Леонідович, ви розглядали його на це питання на комісії?
Да.
Наші?
На вашій, ну це
Кажіть, що да. Ну, то, мабуть, розглядав.
Добре.
Якщо винесено на сесію, значить розглядав.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Якщо то не задавай дурних питань. Задає дурне питання,
Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради і спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області індивідуально визначеного майна. Доповідає Унгурян Сергій Іванович, будь ласка.
Скажімо так, це чисто таке бюрократичне питання. Основа покладена в чому? Що із обласної лікарні нам передали рентгенапарат, так званий
Скільки йому років?
С2, який в повністю робочому стані, і він зараз у нас, наш травматолог, наші хірурги вже на ньому працюють. Це дозволяє під час оперативного втручання в режимі реального часу бачити, як проходить операція.
Він цифровий, Сергій Іванович?
Тому, а? Так, він цифровий,
Цифровий?
А де він стоїть?
так. А? В операційній.
Де стоїть?
Ну це він тільки для травматолога, так ми розуміємо?
І для хірургів також, якщо є якісь операції, ну, деякі, скажімо так, також він може використовуватися. Тобто ми чисто технічне питання.
Ну, чисто технічне питання. З області ми взяли його до нас в лікарню, його треба передати.
А для чого ставити на баланс та дозвіл?
Те саме, що
Якщо б його передали?
згоду, а не дозвіл.
Згоду.
Прийняття.
Так поняли.
Значить, це повинно бути рішення обласної ради.
А вони обласної ради приймають.
Поки що цього рішення немає.
А, то ви
Ми звертаємося.
Лікарня сама не може.
так і розказуєте, що треба згоду, щоб вони
Так, отак, так.
То ми лікарня.
прийняли рішення про передачу.
Так.
Ну, ми його взяли, але ще ж йдемо трохи обслуговування.
А то потім, а то все, ми зараз голосуємо за для того, щоб обласна рада могла нормально на Богуслав передати.
Так, так, так.
То ви таку інформацію ж подавайте.
Така процедура в цьому
А то ми вже встановили, а ви там не прийняли
Так як і не проблема.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Років через 10 розберуться.
Та ні, це воно на сесію пакетом готується, там ще по лікарні
Я ж говорю, що через років 10 розберуться.
Я думаю, до кінця каденції хай все переходить. А медицина точно голосує. Я не вважаю.
Рішення прийнято. На цьому 52 чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.